Soft strums of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody weaves through the breeze.
Добрий ранок усім. Сьогодні перший день літа, а я займаюсь справами городніми. Сьогодні вирішила підлити карбамідом капусту. Капусту підлити, тому що білокрилки вже багато, але в минулому році було більше. Тому хочу, щоб капуста скоріше зміцніла, підросла і білокрилка менше їй шкодила. Тому цим я й займаюсь. Не тільки капусту, а також підливаю і перці, і сіні, і томати. Так, ну і от що я сьогодні роблю. Карбамід, столова ложка карбаміду, це приблизно п'ятнадцять грам. Додаю теплої водички. Все розмішуємо. Все, і воно стоїть, у мене розчиняється. А я вже такий розчин змішала з десять літрів, з десятьма літрами водички і буду проливати помідори.
І непогано було перед тим, як проливав, пролить, отак от покращуємо аерацію коріння. І трошечки вирівнюємо, щоб рівномірно поступала вода в землю. Також можна попасинкувати. Два дні тому були дощі, тому полито все дуже гарно. І зараз я вважаю гарний час для підживлення. Пасинкуємо все до першої зав'язі.
Shades and hit the street,
Якщо заважає, можна й нижні листочки прибрати.
seashells in the sand.
Все, ось наша зав'язь, і ми прибрали все. Ну, це можна кожного тижня робити, воно швидко-швидко відростає.
Smiles
Ну, і такий виходить у нас конвейер.
flip my phone, toss it in my bag. Days for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat
Як же гарно ввечері.
life's a
Тихо.
sing it till
Нарешті вщух вітрюган. Прекрасно.
concrete warm under my
Сьогодні займалася ось табличками.
clouds moving like
Підписувала свої троянди.
skipping stones in city streets. We find. Let's write a new story, leave the old behind.
Так. Писала назву, походження, рік походження і де я купила.
Colors splash like
Сьогодні мої троянди воно заляпані стоять. Була обробка Ридоміл Голд, тому що післязавтра знову дощі і декотрі вже схватили борошнисту росу. Це П'єр де Ронсар молоденький, тільки посаджений.
Life's a tune, sing it till we break.
Ось Оранж Бебі повністю, повністю вся покручена. Листочки сірі. В минулому році так же було. Дуже гарне поєднання гейхера, особливо ще коли цвіте з англієчками. Ось це у нас Абрахам Дербі. Не тримають квіточок своїх, важкі квіточки, а пагінці маленькі. Це в двадцять третьому році посадка була. Августа Луїза. Колір, ну, вирви око. Я її на ринку купила минулої весни. І купила, тому що знала, що рожева. Мені сюди недалеко Абрахам Дербі, щоб щось перекликалося в одинакових тонах. Але що вона така яскрава, я й не думала. Ну, жаль чіпати її, хай же сидить тут. Тим більше вони тут тимчасово, трояндочки. В цій клумбі до ялинок. Я буду ще багато чого досаджувати. Не хочу спішити, тому що багато нових сортів з'являється. То, може, точно знаю, яку сосну я сюди хочу біля гірки. І маленьких сосенок. Скоро замовлю дві точно. Ті сюди підсадю. Вздовж доріжки будуть маленькі. Сара Бернар вже вигоріла, посвітлішала на сонечко, тому сьогодні я її обріжу. Треба, щоб сили набиралися корінчики. Гвоздичка гарна. В минулому році весною я купила три. І дві якось літом засохли, вірніше, восени. Засохли, я й не думала, що вони багаторічники. А ця прекрасно трималася всю зиму. І ось тепер гарний кущ який. В тон підспівує шавлії.
Це жовта хризантемка. У минулому році вона вже заквітла четвертого червня. В цьому році вона висока. В минулому році, здається, вона була, ну, на третину менше. Дощі зробили своє діло. Аспіринчик маленький заховався. Але я знаю, що ця троянда буде потужна, велика. Там біла троянда буде Шнейвальцер. Ну і майже відцвіла вже Golden Celebration. Це остання така свіженька квіточка. Дві я сьогодні вже прибрала. І ці вже в таких ластовиннях таких гарна. І коли сьогодні писала таблички, якось шукала інформацію про троянди, згадувала, які троянди, то ця англієчка, у неї заявлена як найбільша з англійок розмір квітки, найбільша квіточка повинна бути. Ця малеча квітує, ай свою. Вже багато-багато квіточок відквітло. І воно нові й нові на бутонах, на різній стадії розвитку. Гарненькі. Так, ромашечка, чи як там вона називається, прикрашає полуничку. Жаль було її виривати, тому залишила поки що. Ой, ось згадала, це мій зебрінус, на якого я жалілася, що він ось отак у мене виродився. І пішов однією полосочкою. Ні, він розфарбовується пізніше.